16 листопада – День працівників радіо, телебачення і звязку. Відзначають це свято в Україні з 1994 року. За офіційними даними, сьогодні у нашій державі є близько 12 мільйонів абонентів фіксованого телефонного зв'язку, більше 40 мільйонів абонентів мобільного зв'язку. Державне телебачення може дивитися 94,5% населення, а послугами інтернет з різною періодичністю користується близько 8,5 мільйонів жителів України. Зараз мова піде про людей, які працюють для того, щоб Україна стала розвиненою інформаційною державою. В Коломиї цю місію виконує телерадіокомпанія НТК.
Ми працюємо для того, щоб робити життя глядачів телеканалу НТК цікавішим та веселішим.
Ми працюємо для того, щоб в вашому домі було безхмарне небо та сонячний настрій.
Ми працюємо для вас, щоб ви отримували завжди якісну, цікаву та оперативну інформацію.
Телерадіокомпанія НТК в інформаційному просторі Коломийщини працює уже восьмий рік. Близько 40 людей роблять все можливе, щоб кожен телеглядач і радіослухач отримав швидку і, головне, достовірну інформацію. Серед 16 телевізійних і понад 20 радіопрограм кожен знаходить для себе щось нове. Адже автори дбають про те, щоб проекти мали як серйозний аналітичний, так і веселий розважальний характер. Вже зараз Коломийська телерадіокомпанія є однією із провідних в області та й цілому західному регіоні. А розпочиналось все із телепрограми «Події», що лише раз на тиждень виходила в ефір, каже головний редактор Тамара Приходько.
Телебачення починалося з менше як 10 ентузіастів, які хотіли якісно, оперативно і правдиво інформувати коломиян про те, що відбувається в місті і районі. Отож, ми зібралися і почали робити тижневі новини. Тобто збирали за тиждень інформацію і в суботу та неділю видавали її в ефір. Потім цього нам стало мало, і ми вирішили, що цю інформацію ми будемо подавати щодня. Так сталося, що з цієї інформації стало вистачати, тому що спочатку ми переживали, звідки щодня брати сюжети на новини, адже Коломия – це не Київ, і тут відбувається не так багато подій. Але, як то кажуть, очі бояться, руки роблять, так і в нас вийшло, слава Богу, все вдається, колектив значно збільшився. Я думаю, що всі з задоволенням працюють, а глядачам цікаво дивитися на те, що ми робимо, і саме від нас вони мають можливість дізнатися справді найшвидше інформацію про те, що діється в нашому краї.
За соціологічними дослідженнями НТК має велику постійну аудиторію. Приблизно 150 тисяч осіб є потенційними глядачами каналу. Це люди різних вікових груп, бо сама робота компанії спрямована на те, щоб бути цікавою всім глядачам і слухачам.
Прекрасно, і нам ліпше подобається, як всю правду ще говорять. То, що діється у нас і в нашому місті. І надіємося, якщо будуть почаще так знімати, дивитися, буде нам ліпше жити. Бо ми поки що в даний час не живемо, а існуємо.
Ні роботів, нічого немає, ні зарплати взагалі. Якщо будуть почасно всю правду викривати, можливо, і нам стане краще жити. Ми надіємося на все ліпше і бажаємо працювати ще краще, але працюєте ви і так гарно.
Більше подобається привітання дивитися.
Якщо не 11 балів, то 100%.
А ви що скажете?
Я підтримую.
Що вам найбільше подобається?
В НТК? Правда.
Досить гарно працює, цікаво досить.
Если по старой системе пятизначные индексы, так, то примерно на 4, 4 с минусом. А можно и плюс поставить иногда за хорошие передачи.
Мені подобається, коли говорять про місто, що тут треба щось робити.
Гарно, мені подобається, завжди з задоволенням дивлюся його, цікаво. Дякую вам за вашу працю.
У сучасному світі телебачення і радіо вважається очима і вухами суспільства. І без перебільшення ці засоби масової комунікації є променем світла і надії для людей.
В цей день хочу привітати всіх працівників телеканалу НТК з професійним святом, працівників Радіо Сяйва, а також працівників кабельного телебачення, які також працюють в цей день, також працюють і забезпечують телеглядачів якісними програмами. Побажати міцного здоров'я, щастя, сімейного благополуччя та всього-всього найкращого.
Своїм колегам я хочу побажати перш за все здоров'я. Зараз це дуже актуальне побажання, зважаючи на такі невтішні інформаційні дані з приводу грипу та інших інфекцій, але нас це не чіпає, ми тримаємося. Отож, здоров'я, щастя, задоволення від роботи, задоволення від життя загалом і любові від вас, глядачів.